Вітаю! Спробую зробити для вас оглядове відео локації номер два. Це у нас за парканом. Ми ще звемо вулиця, бо ось там у нас асфальтована дорога. Ось так. Це у нас плетисті троянди. Пале Рояль, П'єр, знову пале, знову П'єр. Чотири плетистих, два п'єри, два пале в переміжку. Тут ось посаджена малесенька, маненя-маненя, першорічечка Клара Чойс, красунечка. Красень лаваглют, тільки-тільки но починає. Це трав'янистий гібіскус, він пізніше буде квітувати. Лаваглют красень навіть на піврозпуску. Парадна троянда. Красунчик. Це ювілей принца де Монако, меншенький кущик. У нас є дорослий, а це невеличкий. Ну, це, звісно, неймовірна краса. Пале Роял, П'єр де Ронсар, класика. Дорослий П'єр. Краса. Так, хто тут у нас далі? Далі у нас тільки но починає квітувати троянда Airbrush. Квітує красунчик, красунчик Поль Бокюз. Ось. Красень.
Красень, красень. Дуже мені цей сорт до душі. І кущик у нього гарний. Ось. Там ось починає червона троянда Флорентина. Тут у нас молодесенький міскантус Меморі посаджений. Ще зовсім малеча. Трояндочка. Гарна троянда, потрібно буде якось їй більш детальне відео зробити. Насправді достойний сорт. Троянда Мільва. Так. Ось всім відомий сорт Глорія Деї. Особисто мені дуже подобається. Вважаю її красунею. От. Загальний вигляд на Флорентину, П'єрчика. А ось тут у нас відквітувала рання троянда Скайлет. Дуже рання, тож уже відквітувала. Тут ось другорічка, поки трішечки незрозуміла для нас троянда. Розенграфін Марія Генрієта. Ну, таке ще треба знайомитися з цим сортом, поки не вразила. Угу. Тут чудосія заквітовує еремуруси. А, на фоні міскантуса зібрінус. Тут ось такий красень Кроненбург. Кроненбург.
Це вже доросленька троянда Мерхензаубер. Немає кольору на ній. Перші квіти були рожеві-рожеві, насичено рожеві. А зараз якось вона після спеки пішла повністю така білявкою стала. Така. Це красунечка Клер Ренесанс. Така Клер. Це зовсім малеча Mind Games. Тут у нас перероблювався куточок в саду і багато малеч. White Ashley, Таїті, ще один кущик міскантусу Меморі, ще один Mind Games. А ось тут чудо-юдо троянда Ешлі, та що рожева Ешлі. Восени посаджена, дуже постраждала в зимівлі і весною. Але ніби живенька, побачимо. Починає заквітовувати клематис Хулдін. Там ось трішечки вам Twilight Zone. З цієї сторони Руж Кардинал. Тут у нас троянда полька. Ось такий собі кущик. Це дорослий, дорослий саджанець. Він був свого часу метр вісімдесят висоти, але був пересаджений якось невдало, ніяк він не може нарости. Ну, такий собі саджанець. Тут у нас цілий куточок такий пересадки і прямо ось треба чекати, краси поки немає. Це трояндочка Star of the Nile, другий кущик, і вона вже відквітувала. Давно вона вже квітує, так що вже відквітувала. А ось ця красуня, красунечка, великий кущ, кущ красень.
доросленький кущик. Він десь дві тисячі п'ятнадцятого року посадки, був пересаджений. Такий красень-красень. Дорослий і великий кущ. Polar Star. Такий сорт. Дуже мені подобається. Гарно він тримає квіти, має широкий гарнезний кущик. Дуже мені до вподоби цей сорт. І малесенький кущик. Хазенштадт Росток. Більш пізня троянда, він тільки-тільки но починає. Тут у нас посаджена бузина. Якщо правильно пам'ятаю, то, по-моєму, сорт Герда. Так. Гарненько вона квітує, має такі дрібні-дрібні світленькі квіти має. Так воно тут загальний план у нас виглядає. Це моя улюблениця скумпія. Дуже гарнезне листя вона має. Дуже-дуже гарне листячко. Вже вечеріє і, можливо, фарби не такі яскраві будуть, але ще доволі видно. Це троянда Софія Ренесанс. Ось така Софія. І вже кущику третій рік, але поки слабенько наростає, поки ще не в захваті від самого сорту. Треба ще спостерігати. Це Барбарис Кармен. Так, фарба вже не передається, вже вечеріє. І фарба вже не передається насиченого кольору. Оглядово вам покажу, оглядово буде видно. Тут воно у нас ялівець, не знаю, що за сорт, або Blue Arrow, або Skyrocket. Ось наростає, вже такий росточок має.
Ось наші плетисті троянди з іншого, іншої сторони. Тут у нас багато було пересадок, бачите, що багато місць, де саджанці ще невеличкі. Що робити з цими пересадками? Ніде від них не дінешся. Це трояндочка Версайні. Сильно вона, красунечка, обмерзла, тож довелося її обрізати в нуль. Це вона пустила від землі вже дві базалочки. Красень сорт, але ж сильно обмерз. Це красень, який мені дуже подобається, другорічечка. Колір не передає, тяжко піймати його колір. Ось. Це Red Leonardo да Vinci. Теж красунчик обмерз, був сильно обрізаний. Що ж зробиш? Тут злаки посаджені трішечки. Лисохвістол, Тейлз, Міскантус. Це трояндочка Бетті Буб. Їй теж уже третій рік. Мені здається, що третій, напевно, що так. Але якось поки що не вражає. Ні розміром, ні... Можливо, треба ще чекати. Поки наросте кущик, потім вже буде краса. Бо ось цих пан, тут у нас а, герцогиня Фредеріка. Ось вам її покажу. Гарний, гарний сорт. Герцогиня Фредеріка, красунечка, та? Довго ми їх чекали, її і ось троянду Ангелу. Слабкі саджанці, дуже довго наростали. Ось можна сказати, що це перший рік, коли вони нарешті схожі на троянд. Там у нас коничники Карли Форестери і барбарисики. Ось оце чудо покажу вам. Першорічка, троянда принцеса Кіші.
Має насичений колір, але бачу, що він швидко вигорає і показує зелену серединку. Цікаво. Звісно, що вона тільки весною посаджена, може мати зовсім інший вигляд, ще зовсім першорічечка. Тут у нас міскантус без назви. Так, покажу вам трішки загальний вигляд. Хоч підсаджених багато малечі, але є структурні рослини, дорослі в цьому куточку, тож виглядає все доволі прийнятно для мене. Айстра тут посаджена шнітані. Барбарис Red Chief. Ось так. Далі тут дерен. Дуже він цікавий цього року. Мало листячка на ньому. Надо буде почитати. Можливо, він обмерз, що так мало листя, мало його обрізала. Буду далі бачити. Так, піду покажу, кого я вам тут пропустила, може не назвала. А, це новенький саженець. Просо я садила цієї весни. North Wind. Там ось теж малесенька троянда Cherry, Cherry Girl. А ось красень, якого довго чекала. Дуже гарнезні квіти у троянди Шато де Вомаркю. Погляньте, і закрутка, і самі бутончики. Буде дуже достойний сорт. Йому вже третій рік. Буде гарною трояндочкою. Так, що ми тут не дорозповіли? Це куничник Овердам, щучка дерниста. Ось мускусна троянда. Рясна, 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 вона буде все літо квітувати. Моцарт Леді. Красуня. Ось тут Ангела з Фредерікою. Ось тут маленька троянда, друга річка, але трошки бачу, що проблемна, погана зимівля, при тому, що квіти гарнезні. А, Сюрір дю Хавр. Так.
Ось перед вами також проблемна троянда Жанна Моро. Обмерзає дуже. Мабуть, її треба було дуже сильніше обрізати, а чи толку з неї не буде. Квіти має гарнезні, але таке. Так, повторюсь, це коничники Карли Форестери. По центру барбарис Арлекін. Ось. А тут троянда одні переваги має. Пульман Орієнт Експрес. Вона вже давно квітує і від спеки на сонечки замаленивіла. Ну, сорт дуже достойний. Так, покажу вам ще барбариси, які я пропустила. Так, тут у нас Red Pillar. Ось він. Так, зараз, бо наступила на, наступила на Сангрісорбру. Така зелененька буде потім квітувати червоними гарненькими квіточками. І барбарис Orange Rocket. Тут вони посаджені разом з коничниками. А це, звісно, плетисті троянди. Красуні. Стінка стоїть з плетистих троянд. Сонечко там у нас. Чи буде видно? Ну, величенька тут локація, поки вам все покажеш, ніби й коротко. Але так, е- лисохвіст фламінго. Ось тут ще еремуруси, барбарис Golden Ring, каріоптеріс, оцей пишний кущик каріоптеріс, восени буде квітувати дуже-дуже гарно синіми квітами. Плетисті трояндочки, трішечки лаванди, півонії відквітували, трішки злаків. Отако.
Тут гібіскус древовидний також у нас є. В нього в ножках посаджена полівичка або гусятник. Гусятник українська назва Purple Love. Дуже мені подобається поєднання ось з барбарисом Golden Ring. Це красунчик потрапив пересортом до нас. Троянда Польнейрон. Гарна трояндочка. Дуже гарна. Гарний пересорт трапився. Ось вам загальну картинку. Ось тако. Тут іще пухиреплідник Lady in Red. Там ось підсаджена троянда Нотр-Дам дю Розер. Тут ось червоний низький барбарис Парк Джувел. Загальний план. Пухироплідник Дияболо. Дуже достойний сорт. Набагато краще, ніж Lady in Red. Барбарис Green, Green Carpet. Ось. Тут у нас посаджений ряд коріопсисів. Вони були дорослими, їх потрібно було вже розсаджувати. То ми їх омолодили, розсадили і доволі зараз ще такі дрібненькі кущики. Насправді це величезні, як наростуть і швидко наростуть, величезні кущі. Зазвичай тут квітують. В цьому році маленькі. Шатром рожева, вона пізній сорт. Аустріана яскраво червона. В цьому році вирішила, що вона також пізній сорт. Зазвичай вже квітує. Біла троянда кущова White Mayland. Ось Флорентину гарно. Контрастне поєднання Флорентини і White Mayland. Ну і, звісно, плетисті. П'єри де Ронсари, Пале Роялі, плетисті троянди. Тут ось іще теж злаки підсаджені, трішки перовської, воно все ще поки наростає. Ось так воно. Локація номер два. Вулиця. Та, вже трішки пізненько, але принаймні сонце не заважає показувати. Це ось вам поближче Пале Рояль.
Дуже достойна аристократична троянда. Та плетисті троянди — це краса. Догляд за ними суттєвий, але плетисті троянди — то краса. Треба буде вам цю локацію в кольорі показати. Все ж таки зараз уже темнувато. Ну і Флорентина. Звісно, Флорентина. Колюча, колюча страшне. І П'єр, дорослий П'єр і Флорентина. Ось так. Дякую.